Не стало улюбленця мільйонів. Андрій Кузьменко, він же Кузьма, загинув в автокатастрофі. Напередодні в Кривому Розі відбувся концерт до 25-річчя його гурту «Скрябін». Додому, до Києва, лідер групи вирушив на власному позашляховику. Решта колектива їхала за ним в мікроавтобусі. Біля села Лозуватка на Дніпропетровщині Андрієве авто зіткнулось з молоковозом.
8:30 ранку. Біла «Тойота Секвоя» рухається по трасі з Кривого Рогу у бік Києва. На повороті водій позашляховика виїжджає на зустрічку, по якій рухається вантажівка із цистерною. Вже після аварії її свідки, щоправда, поза камерою, розповідатимуть. На такій швидкості у водія позашляховика уникнути зіткнення шансів майже не було.
Причини називати зарано, тому що зараз встановлюються свідки ДТП, хто, можливо, володіє якоюсь інформацією.
Одразу стає відомо, за кермом був Андрій Кузьменко, більше відомий як Кузьма Скрябін. Удар прийшовся на лівий водійський бік машини. Керманич отримав смертельну травму голови. Тіло затисло понівеченим металом. Рятувальники понад 2 години діставали його за допомогою спеціального обладнання. Разом із Кузьмою в машині їхала адміністратор гурту 33-річна Ольга Любченко. Дівчину врятував пристебнутий пасок та подушки безпеки. Загрози її життю немає.
Имеется повреждение позвоночника не тяжелой степени. Вот, и множественные ушибы. Ее состояние, в общем-то, на сегодняшний момент можно признать состоянием средней тяжести.
Водій вантажівки відбувся легкими забоями і від шпиталізації відмовився. Проте розповісти на камеру, що саме сталося на дорозі, категорично відмовляється. Співробітники ДАІ кажуть, наймовірніше він намагався уникнути зіткнення, але не встиг. Від удару у вантажівки вирвало задній міст і відкинуло у кювет. Ця ділянка дороги на межі з Кіровоградщиною давно має славу аварійної. Такі виїзди на зустрічну тут звичайна справа. До сліпого повороту у цю пору року ще додаються часті тумани і погана якість дорожнього полотна. За даними ДАІ, за останні кілька років на цій ділянці у ДТП загинуло 16 людей. В усіх випадках причиною стало перевищення швидкості. Тим часом на місце аварії їдуть шанувальники загиблого артиста. На дорозі горять свічки, туди привозять квіти.
Мы будем помнить его таким, какой он был. Он останется в наших сердцах хорошим и добрым человеком. К сожалению, хорошие люди уходят рано.
Очень сожалеем и скорбим.
Андрію Кузьменку було 46 років. Цього ранку він поспішав у Бориспіль, щоб встигнути на рейс до Братислави. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+1.